Я Бугайова Ольга з Херсонщини, В П О. Вимушені були покинути свої домівки. Шукаємо роботу. На Закарпатті ми вже місяць. Вдома ми пробули сім місяців в окупації і виїхали на третій день, день референдуму, коли додому почали приходити і стукати, коли ми не хотіли виходити, і прийшлося о шостій ранку тікати. З дев'ятої ранку двадцять четвертого лютого ми в окупації. Самі перші. Ми двадцять вісім кілометрів від Чонгару живемо.
Взагалі, що відбувалося там у вашому?
Такого нічого, вони, як завжди, з пів четвертої це було бухи-бахи, всі прокинулися, весь народ, почав хто тікати, хто ховатись, хто підвали. А о дев'ятій ранку все затихло, і вся ці колони їхали, п'ять колон на сторону Мелітополя, в сторону Каховки. От об одинадцятій вже Каховка була захоплена, Херсон і Мелітополь три дні ще держались.
Це ви про двадцять четверте лютого, так?
Да, да. От.
А ну, як змогли виїхати? Було складно? Чи яким чином вибирались?
Складно, ми їхали через Василівку. Відомо, як там обстрілювали черги цих біженців і в ту сторону, і в іншу. Тому було страшно, але вибору не було. Було вибирати, чи в окупації надалі, чи вже чоловіків почали забирати окопи, копати ще до референдуму, а після референдуму об'явили вже воєнний стан і вже забирають на війну. Тому рішення було бистрим. Туди зараз всі з Херсона стягуються в Генічеськ, наш рідний, домівки роздають колаборантам, тому невідомо, що там з домівками буде.
Тобто поки плануєте залишатись тут і шукати якусь роботу, так?
До перемоги або до звільнення Херсонщини тут поки будемо. Да. Хочеться додому, але туди вертатися ще.